І всім хай-хай, з вами Ейке. Що ми сьогодні робимо? У нас сьогодні прийшов Миколай. Де мій телефон? Я годину маю показати. Вот. Що? 5:53. Встала я ще в першій ночі, потім в другій, потім в третій, потім в четвертій, а потім в п'ятій.
Аля, А ти, Аліся, подивилась отут подарки?
Ні, в мене тут просто гости. Ладно, поїхали.
Бо, знаєш, я типу встаю і дивлюсь коло подушки. Хочу вже йти мамі плакати. Миколай не прийде, дивлюсь коло коляски, о, Миколай.
Коло коляски це сумно. Перше це календарі. У мене, як це називається?
Щенячий патруль. А у меня Кукілкілон. А нашій молодшій сестрі Свинка Пеппа.
От так от. Ну, коротше, календарі це не дуже інтересно, тут просто цукерки і все.
Все, дальше, давай игрушки.
Да. Я буду відкривати.
Вот.
Мені, коротше, там дуже інтересно.
Тут пирс, у него тут сережка.
Блін, можна на російській. Це Гаррі Поттер, і давайте ми відкриємо, подивимося, що тут є. Бо мені правда інтересно. Це буде мала розпаковка, ну. Ёб твою маковку. Ну да ладно.
У нас якби небагато. У нас небагато. Тут Миколай ходить.
Да.
Не щедрий.
Іди в жопу. Ну, я думаю, буде інтересно, що в мене там, але ти не кажи.
У нее там конфеты.
Конфеты.
И у меня тоже конфеты. Но мы вам покажем, что это такое. И для нашей сестры принес цей айфон.
Отакий його величезний штука.
Крюка. Я хочу
О, тут є палочка, типу, волшебний. Палка.
Авада Кедавра!
Во. Офігенна штука, мені вже нравится.
Авакапідабра.
Авікапідабра. Дальше.
Что там еще есть? Лего.
Лего.
Це тут для сундука.
Ні, ні, тут ще Лего.
Це третій пакетик. Це другий пакетик. І перший пакетик.
Тут Ліна.
Ні, четвертий.
Перший.
Четвертий.
Ой, четвертий, п'ятий, шостий.
А де перший? А перший сундук.
Перший це оцей. Ну, коротше, мені вже все нравится.
Авакікітара! Чтоб ты обосрался. Біжи, я беру паличку. Авакікітара, чтоб ты обосрался.
Так, Лего. Я думаю, я може в інсту виложу.
Потім.
Що у нас тут вийшло у мене? Точніше.
Птичка Гарри Поттер.
Да, птичка Гаррі Поттер. Во.
Птичка.
Ладно. Нам ще треба до школи збиратися, тут просто. У мене вже до школи збиратися, тут просто.
І, кстати, що,
У мене вже
і, кстати, що коли в мене будуть теж подарки. Для Миколая. І ми сьогодні, кстати, будемо ялинку прикрашати. Ми сьогодні будемо робити з гіпсу фігурки.
А вже ялинку
І ми сьогодні будемо робити вінка.
Офігенно.
У нас буде сьогодні прекрасний день.
А Саме конфет.
І подарки будемо мати. Вкусно. Саме вкусне.
Саме вкусне, да.
Перше ми відкриємо моєї сестри, бо там какашка.
Ні. Перше це є. А перше просто цукерки. У мене тут є одна така штучка.
А їх тут скільки?
Не знаю.
Їх тут мільйон. Давай витягуй.
А, така пачка.
У меня Буено.
Буено.
У меня.
Отака штучка. Такий кіндер маленький.
У меня есть большой киндер. Такое, с канатки. Киндер. Сейчас будем еще открывать потом киндер. Мини-киндер.
І І оце теж кіндер.
Еще один киндер. И его киндер. <laughs> Добре, це вже не киндер. Короче, я обожаю киндер. И у него какие-то.
Це щось з Лего.
Аля, дай мне ложку одну.
Господи, на, тримай.
Что это такое? Чего это? Нафиг. Нафиг оно тут склеено.
Так, короче.
Наклейки!
Короче, там є наклейки. Отут це, типу, щось проходити. Якась все.
А я може собі заберу розмальовочку? Нафиг. Это и наклеечки. Можно? У тебе тоже есть наклеечки. Ну, кстати, у нас одну наклейки, да.
І отакі наклеєчки. Але я наклейки собі не забираю.
Хоч. Хоч і мені.
Ні.
Чого?
А то нічого, що це взагалі мій подарок? Тебе взагалі це, ну, типу, не дуже інтересує, да?
А в тебе два листа.
І якщо б це був один для тебе, я думаю, тобі б Миколай поставив. Все?
Ну, це чесно, чого тобі мені Миколай приніс це?
Я знаю, Аделіна. Ти не на мене обіжайся, а не на Миколая. Він тобі приніс гігантське лице. Коротше, така фігатня. Не знаю, нафіга, але вона є. Давайте ми скучно, то давайте ми відкриємо пару віконок. Зараз.
Буде, зараз відкриємо до 5, бо сьогодні до 6.
Ні.
Перша іконка. Я відкриваю до 6. Сьогодні 6 грудня. А скільки тут, кстати? 24. Це в кожному календарі 24.
Більше, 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 більше. Я тут один я не бачу, ти розумієш, які тут просто тут цифри. 3, 14, 10, 17, 8, 20, 22, 2. А один де?
Коротше, шукаємо одиничку.
Тут один, тут один нема. Ви на мною не издевайтесь. Я зараз календар поламаю. Наді мною не треба издеватись. Я чемна
Так.
дитина. Во, один нашла.
Я теж.
Дай мені лечу. Так. Оранжерею.
А, отут перший це є, я не хочу його загубити. Ну, коротше, отут це перший. Не видно ніфіга. Ну да ладно.
Дуже маленькі ці.
А як це видно?
Авакантитара.
Знаєш, це просто Це шоколад.
Шоколад. Вот это да.
Вот такая елочка.
Елочка. Открываем первый. Я опять
Ну, кстати, я такі календарі.
А.
Там цукерки взагалі на каплі не добрі, але
Нет. Нас обманули. Нас развели.
Ну,
Нас Миколай розвів. А як це витягнути? А як це?
Я то, що тут ф українське. Двійка.
Куколка Лоль попалась. Там, короче, в середине есть какие-то рисуночки. У нас есть ячейка патруля, у меня куколка Лоль. Вторая ячейка. Тут.
Вкусно.
Я больше не буду открывать.
Давай.
Надо за конфеты.
Га?
Конфеты надо поскладать свои.
Ні, не складай. Іди просто так. З медведиком і з кульоком. Я потерялся в мире ином.
Я забираю. Это.
Ну, короче,
Пойду совмещенный Apple открывать.
Аделін, почекай. Ну, короче, тут дофіга цукерок. Це именно та з цукерками такими шоколадними. Вкусні. Кстати, я сказала, що більшість таких цукерок, вони ой, ужасні просто. Ужас. Но щось именно це добре. Дуже рада цьому всьому, бо це я зможу брати до школи. Це теж. І оце теж. Оце буду брати. Я, короче, сьогодні беру до школи один цей кусочок. Одне буено. І одну цю хіроборину. Велику. Це все. Якщо, кстати, я буду прощатися. Чи хто? Я не знаю, кстати, яка година. Ой, ёб твою мать.
Да. Короче, якщо вам сподобалося це відео, я попрощаюся таке. А якщо ні, то просто Емі так само попрощаюся. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наші соцмережі, підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш TikTok, на наш Instagram і так далі. Ну, там все у нас уже є. Типу, в описі. Думаю, коментарі будуть відкриті. Це буде просто вау. І це все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки і всім па-па!
Давай. Якщо в мене таблетка в роті <coughs> не зважала.
Яка таблетка?
Таблетку, ну. Усім хай-хай! І з вами Ейке. Були Елі Аделіна, а зараз ми будемо розпаковувати подарунки на Миколая. Правда, ми вже розпакували зранку, не удержались. І то я мала до школи, типу, збиратися зранку. <laughs> І не могли терпіти. І подивилися, що там. Ну нічого, ну деякі я не розпакувала. Тому отак, все. Перший подарунок ви вже можете замітити. Ладно, не буду спойлерити. Карина, доставай свій пакет. Ось такі ось пакетики у нас були. На цій лямці такі ось класні. Чи це Миколай, не знаю. Ні, Дід Мороз це русский. <laughs> Діда Мороз. Це по-чеськи, я жужу.
Перший подарок. Це така вісюлька.
Да, щас достану.
На шию. У мене ще отака вісюлька, це в шиї, а це на шию.
У мене ось Тихо!
Саша.
У мене ось така во вісюлька, типа, я ще її не розпакувала. Це для телефону теж як у Кароліни. Ну, тільки зеленого і такого сірого кольору. Ну, такого якогось.
У мене так.
Ладно. Далі давай. Та пулечки. Вони дуже м'якенькі і всередині, і ззовні. І тут, типу, такі во рожки.
Так мені надарили сю.
Кароліна, ну не пали контору.
Далі, що мені дарували? Це слайм робити. Я вже зробила такий великий.
Але мені лень показувати.
А мені подарували ось такий ось стілус.
А взагалі це оцей.
Ну так, я Кароліні такий самий купила, бо вона теж захотіла. І ми з Кароліною зробили обмін, бо я захотіла білий. Ви б знали, як я недовго її упрашувала. Я вмію упрашувати.
Коротше, тут фігня, щоб заряджати. Отак нажимаєш, включайся. Оп.
Блін.
Виключайся.
Отакий от він, дивіться.
Тут насад.
Треба.
Та пофіг, як.
Не треба з такого показувати, треба з такого. Тихо. Бачите, як Apple Pencil. Ой, включила. І виключила. Все.
Насад.
Так, насадки у мене тільки білі. Ну і зарядочка там є, але вона взагалі не підходить. Ми взяли обичну. Кароліна, ми взяли обичну для телефону, і вона підійшла. Капець. А спеціально для стілуса не підійшла, я в шоці.
Далі оці цукерки.
Да, в мене вони теж є.
О. Кока-кола, всякі хот-доги, піци і фігня вообще.
Почекай. Тут є хот-дог, кока-кола, піца, картопля фрі і бургер. Це все желейки.
Далі там був Дід Мороз, але ми з'їли і далі.
Тут дуже багато твіксів і снікерсів. Ну, останній подарунок ви вже могли замітити по нашому вішалку.
Нашу вішалку.
Коротше, така вішалка, знаєте від що? О, від цієї піжамки. Дивіться. Це ось така вішалка, і тут ще третя була, я не знаю, де вона. Десь в хаті. Перше, це ось такий піджачок. Друге, це типу. Ну, ви самі бачите, це типу такий топік. Під низом ось. І отаке ось штанішка. Отаке. Да.
А в мене Шрек.
Шрек, бо Кароліна їх обожнює.
Шрек.
Знаєте, що Кароліна каже?
Шрек, Фіона, дитя.
Що Шрек?
Осьол.
Що Шрек це Кароліна, а осьол це я.
Оця печення.
Ну, Ну, це якась комедія.
Боже. Коротше, отак.
Не падай. У Кароліни теж такий був топік, але вона його не захотіла надівати, бо вона стидалася своїх сісьок.
Така це фігня.
Та яка фігня, це одівається. І в них нам дуже удобно. О! І в тапочках теж.
Коротше, тутор на стілус.
Який тутор?
Ой.
Тутор.
Обзор. Так зарядочка. Не видно, що Осліпла.
Да, витягається. Витягається.
Коротше, то що це фігня витягає?
Я там зарядочка. Перше, знаєте що? Ми з Кароліною перше думали, що оце во кнопочка така спеціальна і зарядочка, щоб включати, виключати цей стілус. Але ні. Потім ми по інструкції, ну, типу, я перше сама поняла. Типу, ну я багато дивилась туторіал Apple Pencil, там дивилася, як вони там працюють. І я згадала таке відео, що показувало, типу, включаєш, зажимаєш, і воно включається. Виключаєш, Два рази, і все.
Виключ.
Ну, це ще В інструкції було.
Не можеш. Все.
Отак. Це ще на планшеті добре працює, на телефоні. Це ідеально. Це от у нас було три стілуса. Перший це йшов з планшетом, але він був не дуже добрий. <laughs> Типа, ну, вообще був, ну, типа, знаєте, от такий во, круглий. Кажу, а. <laughs> Я думала, що ти показуєш середній. А другий це у нас був такий, знаєте, ось така, ну, фотка. Я не знаю, як це назвати. Типа ручка і там стілус був. Це ми заказали. Та Каролін. Це ми заказали на промі в Україні. Звісно, в Чехії ми не знаємо. Ні, ми знаємо, як заказати, але тут треба корни на картці мати.
Коротше, третє це оце фігня. Ой.
А третє це найкращий стілус, який у нас тільки був. Ось що Миколай подарував.
Мені не дарував, мені купили вообще. Мені не дарував, мені купили.
Ну, взагалі, так. Але ж мені подарував. Бо я ж листи писала там стілус. Ой, вибачте.
Коротше, все, пока.
16 Тут є 16 hours. Ну, типа 16 годин. Я не знаю, що потім перекладу.
Так, как
Ось вам переклад. Я заскріншотила. Переклад. Усього всього. Гівна. От і все. Обзор підійшов до кінця. З вами були Ейки. Та показуй. У нас цілий сімсот. Ейки. Кароліна, ти тако. Ти тако, Кароліна. Ейки. Тако, чи тако, не знаю. Це подивимось, як буде відео. Яке я в минулому відео казала. Все. Всім. Ви кажи теж.
Bye-bye.
Пока-пока. Нет! Пока-пока!